За кілька секунд зібрати кубик Рубика, піраміду Мейфорда і багатогранний мегамінкс. І така вправність у шість років. Полтавчанин Арсеній Кравченко потрапив до Книги рекордів України. Про швидкість рук та математичні здібності хлопчика розкажуть наші полтавські кореспонденти.
Вечером поздно. Да.
У залі відеокамери журі, однокласники та вчителі. Після кількох тренувальних спроб Арсеній Кравченко збирає пірамідку Мейфорда за дев'ять секунд, але результатом юний рекордсмен не дуже задоволений.
На тренуванні я, я поставив рекорд п'ять секунд. Ну, а потім я трішки розхвилювався і зібрав за дев'ять секунд.
Арсеній встановлює новий рекорд в новій номінації. А далі він вже може розвиватися. Можливо, і сам Арсеній ще покаже ще кращий результат.
Класний керівник Арсенія каже, хлопчик має неабиякі здібності до математики.
Не дивлячись на те, що йому шість років, він досить вправно додає, віднімає двоцифрові числа, трицифрові числа. На уроках математики, скажімо, ті знання, які отримують діти звичайні, для нього це вже скучно. І тому завжди я йому даю знання із навантаженням для другого класу, щоб він не сумував, щоб йому було цікавіше, і він дуже швидко це робить.
Перші головоломки Арсеній почав збирати рік тому. Навчив забавок батько.
Якось нам попав до рук такий брілочок маленький, кубик три на три. І він, ну, він дуже, не дуже гарно крутився, але в принципі він функціонував. І так, мабуть, інтерес з'явився у нас до нього. Потім ми придбали там звичайний кубик три на три більший, інструкцію. З інструкцією там перший раз ми складали його два дні. От, а потім уже дві хвилини.
Зараз Арсеній вже думає про нові рекорди і продовжує тренування. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.